Напередодні дня народження Центральної міської лікарні тут стартувала серія заходів під назвою «Формула хорошого самопочуття». Цьогоріч заклад відзначає вже п'ятдесят четверту річницю. За більш ніж півстоліття лікарня пройшла великий шлях від перших кроків до сучасного багатопрофільного медичного закладу.
Найцінніше, що є в лікарні, це люди, це персонал, який і робить цей розвиток. Тому завжди будь-з якої нагоди хочеться привернути увагу саме до колективу, хочеться зробити щось саме для того, щоб вони також відчували свою цінність і підтримку.
До свята колектив вирішив говорити не лише про професійні досягнення, а й про культуру хорошого самопочуття. У лікарні організували мистецьку акцію – спільне малювання на полотні. Символ обрали дерево як образ сили, стійкості та життя.
Він є таким об'єднуючим минулим, теперішнім і майбутнім. У нас зараз на вулиці осінь, тому і також дуже багато хто звертає увагу на якісь природні явища, і хтось асоціює кожен листочок, хтось з минувшим, хтось з літнім ще спогадами. І це дуже сильно об'єднує колектив.
До створення арт-об'єкта долучилися і лікарі, і пацієнти. Хтось обрав теплі осінні барви, а дехто залишив частинку літа на полотні. Малювання – це спосіб самовираження, нагода відчути внутрішні зміни та покращити свій настрій.
Хотілося б більш, можливо, коричневі, жовті, такі яскраві, що нагадують осінь.
Яскраві осінні, да? Салатовенькі, жовтенькі. Якась яскрава, світла, позитивна.
За понад п'ятдесят років існування лікарні тут виховали чимало висококваліфікованих спеціалістів, які продовжують нести професіоналізм у медичну практику і розвивати сучасні напрями охорони здоров'я.
Гарна школа була започаткована ще, і вона передається, і, скажімо так, з приходом кожного покоління лікарів чи наступного набору лікарів, і не тільки лікарів, і медсестер, і іншого, скажімо так, фах, фахівців, які потрібні для роботи в лікарні, це ж не тільки медичний персонал. Вносяться якісь нові ідеї, нові започаткування.
Попри зміни поколінь, у колективі зберігається найважливіше – дружність і взаємоповага. Саме це відчувають і пацієнти, які відзначають увагу та людяність персоналу.
Лікарі досвідчені, завжди приходять в потрібний час на допомогу. А медсестри також, це персонал всі від Бога тут. От, і що ж сказати, нянечки всі дуже, це просто. Ну, хороший персонал, хороші люди.
Говорять пацієнти і про комфортні умови перебування в лікарні. У відділеннях облаштовані палати, є якісне харчування та необхідні обстеження.
Зробили операцію на коліно.
Лікарі відносились просто чудово. Ну, якби в мене заперечень не було. Що я просив, допустимо, там якісь там обстеження, ще щось. Це все було без проблем, ні в чому не відмовляли. Та й медсестри так само доглядали, як <laughs> за своїм дитятком, можна сказати. То все було чудово. Ну і харчування в лікарні, тому що я тут лежав, то я це все відчув на собі, все бачив. Тобто персонал чудовий.
Центральна міська лікарня відзначає свій п'ятдесят четвертий день народження не лише підсумками роботи, а й турботою про здоров'я та гарне самопочуття кожного пацієнта. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.